Так, добрий раночок, друзі. У нас уже вівторок, сьогодні, мабуть, 13 лютого. І мама напекла таких смачних млинців. Дуже у мами завжди <laughs> смачні млинці. В мене якісь вони не такі. А в нас, що, також ми спіймали хвилю вірусу нового. У Маркуші 2 дні була така страшна температура. 39,5, найвищий показник був. Збивалася. Нурофен, панадол. Чергувала нурофен, панадол. Була така смішна історія. Моя братова жінка запропонувала свічки, ну що, типу, як варіант, рідкий засіб випиваєш, а в другу хвилю можна скористатись свічкою. Ну, я думаю, типу, класно, спробуємо все. Господи, він мене як побачив з цією свічкою, <laughs> то летіла я далі, чим бачила. Коротше, крик, вереск, писк. Тому свічки відложили, користувалися панадолом. Відкрию вікно. Сьогодні такий гарний день. Пташечки співають. Хто там біжить? Норочка, добрий день. Так, давай, Норка, стрибай. Ой, треба дістати куртку, бо я вчора, слухайте, поїхала у зимовому тому пуховику. Боже, як я спарилася. Давай, Нора, ну ще ж є порох в порохівницях. Залазь. Вісниця весни. <laughs> Ой, господи, давай, мідь на цей підоконник, який ось вже захезали. Просто капець. Давай, Норочка. Скільки тут перестрибнуть? Ти у нас така стрибуча. Давай, 1, 2, 3. Заходь, ти вже в хаті. Хитра кицька, але вона, як то кажуть, тим і виживає в цьому житті, що вона така хитренька. Ой, коротше кажучи, така погода, боже, весна весною. Пахне приємно так на вулиці, клас. І йду я зварю супчику, тому що приїде мама, вона з бабусею поїхала до лікаря, треба, щоб в хаті щось було їсти. Нора, останній раз пропоную зайти. Заходиш чи ні? <laughs> Ну, кадрістка. Зайшла. Давай.
Так, стосовно супчику, вирішила суп готувати з брокколі. У мене ось тут була морожена брокколі, капусточка. І покришила картоплю, цибульку трішки з морквою, злегка пропасирувала на сковорідці. І ось додам ще брокколі, додам обов'язково ось ці томати з часником та базиліком. Дуже мені подобається ця приправка. Ну і сьогодні буде не дуже корисний суп, але все ж таки вирішила додати. Ось у мене залишився один бульйонний такий кубик, тому вирішила його додати також до мого овочевого супу. Чомусь, ну, хочеться іноді, знаєте, <laughs> якоїсь такої гадості хочеться. Тому буде ось такий у нас сьогодні супчик. А ще ж у мене є ось такий сирочок плавлений. Він такий м'якесенький. Зараз ми його додамо, і буде в нас такий молочний присмак у супчику. Ось. Молочний, ароматненький. Тому такий у нас нора тут як тут уже. <laughs> Буде в нас такий супчик. Смачний, сподіваюсь. Ще додамо мороженої петрушечки до нашого супчику. Дивіться, який він красивий. Так, ще трішечки додамо. Так. І сирок розплавився. Ось у нас і брокколі шматочки, і морковка. Я думаю, що буде смачно. Такий супчик. Ось такий у нас новобранець весни. Перший підсніжничок виліз.
Пташечки співають. Сьогодні на вулиці справжня весна. Виглянула у вікно, дивлюся, а у нас оця клумбочка, що під вікном у кухні. Ось вже заряснів перший підсніжничок. А тут ось, ага, ось воно що. Дивіться. Також підсніжнички. Дійсно, що називається підсніжник. <laughs> Клас. Дивіться, рясніють голівки біленькі. І он під снігом. Тож, очікуємо вже всі в очікуванні весни. Трояндочки наші ніби простояли зиму, не замерзли. Це півонія. А тут у нас дерево було, здається, шовковиця. Ось іще бачу підсніжничка. Ой, які хорошенькі. Клас. А від снігу залишилися тільки ось такі поодинокі кубки. Все розтало. Ось буквально в минулому відео я вам ще знімала в цьому ось шматочку дороги. Сніг ішов. Ми з Маркушею йшли до садочку. А зараз весна весною, сонце світе, щебечуть пташки. Вон ті два пагорби, <laughs> які я казала, засніжені. Така от обстановка. Але я думаю, що буде ще сніг. Це ще не кінець. Так, мама пече хліб, а олія закінчилась. Тому в магазин далекувато бігти, а на пошті є олійка. Взяла ось таку радему. Не брала ніколи, 56 гривень коштує. Ще що взяла, зараз покажу. Взяла ось такі два батончика Хайпер, вони дуже смачні. Щось на кшталт нашого, Марсу, да, всі знають шоколадку Марс. Від марки Конті взяла скейти, отакі вафельки, дуже смачні, хрусткі. Ну, завжди на пошту, як заходиш, дівчатка просять, щоб щось таке прикупити. І ще взяла ось таку ось мівіну. Приправа куряча зі смаком курки. Воно не зовсім корисно, але таке мені іноді все одно треба, щоб було, бо То картоплю смажену з типу фрі пожарити, там дітям притрусить. Ну, таке іноді. Я ж кажу, ми дуже рідко таке купуємо, але 19 гривень вирішила взяти. Ну, це вона називається, дивись, як тканина бавовна. 165 гривень за метр, а нам треба пів метра, якщо ти кажеш, що тобі. Це ми вибираємо з Міланкою на подушку. Ось така баєчка є.
Ні, таку не хочу.
Ось такі ось, диви. Така 170. Фланель.
Давай таку зв'язочку.
Зірочки такі хочеш, так? А отакі ось сердечка, ні?
Ні.
А ось подиви, яка класна піроженка. Дракончик, це така дитяча більше. Так. Тут що у нас? Просто заглянемо ще раз, ми вже тут. Ось диви, які гарні сердечка.
Угу.
Ось такі зірочки сіренькі. Ще є сердечко. Ой, дивись з цими, з кульбабками.
Все, таку, короче.
Отаку з зірочками, да?
Не чого.
Так, це у нас плюш.
Клубничка, де прибавляється.
Який класний плюшик.
М?
І також білий. Муслін.
На клубничку забрала.
Тут ось скільки всяких тканин. Я завжди любила ходити по тканинам. Дивитися. Колись навіть собі шила жакет, пам'ятаю, трикотаж 285 гривень. Ось яка гарна. Колір приємний такий. Ось такий трикотаж 180 гривень. Також 170. Можна кучу всяких класних виробів зшити. Навіть тюлі є. Що це таке біле? Трикотажик. Це більш цупкий такий. 295 гривень. Зараз покажу вам, що ми купили. По-перше, їздили до лікаря, купили мазь Левомеколь. Будемо мазати пальці. Мілани фурункул на пальці якийсь треба.
Купила ось бінт. Так. І зайшла Мілана собі в Єву. Дуже хотіла базу. Взяла ось таку базу від glambee. Так, це у нас Fresh Look. Ось така ось база. Запечатана вона 149 гривень, здається, коштує. Потім вона ще собі взяла ось такий блиск прозорий також від glambee. І коли ми вже підійшли на касу, нам сказали ще щось взяти на 50 гривень і можна виграти ось такий ось чудовий, ну, типу, я так зрозуміла, що це набір спонжів для макіяжу, а сама коробочка таким холдером для спонжиків буде слугувати. Ось, і ось вона ще взяла такий олівець, це, мабуть, олівець помада, да? А ну, давай подивимося. Glambee, помада, олівець для губ. Угу. Зараз подивимося. І ось подивимося з вами на цей набір спонжів зараз. Так, дивіться, як прикольно виглядає. Таке на дівчачому столику. Мені здається, що для кожної дівчинки це приємно. Так, що тут у нас є? Тут є у нас ось такий ось спонжик, трикутничок. Так. Далі є спонжик ось такий ось дуже приємний, він як оксамитовий такий. Це для пудри. Так, є у нас спонжик по типу б'юті-блендера. Такого складу. Ну, цей також типу по типу б'юті-блендера, але чомусь він один іде от запечатаний в слюді. Такі ось були покупочки. Слухайте, дуже прикольна помадка. Поки що мені ось нанесла, дуже легко, гарно наноситься і має такий приємний досить аромат. Якась така віддушка, щоправда, є синтетична, але ось по відчуттям дуже легко, комфортно наноситься. Приємна помадка. А ще ми з Міланою зайшли в Червоний маркет, і ось вона для своїх подружок взяла ось такі ось мила троянди. Тобто пелюсточки можна використати як мильце звичайне. 14 гривень, здається, коштує така трояндочка. Ну і вона хотіла ще щось купити, і я їй запропонувала взяти набір ось таких маленьких б'юті-блендерів. Їх тут 4.
Тому що п'ята троянда – це під питанням. <laughs> А я кажу, сюди можна ось всерединку ще б'юті-блендер туди так засунути. І буде їм також і корисно, і, ну, бюджетно, і приємно. Словом, оце в нас така з червоного маркета вийшла святкова пропозиція для подружок. І ось таку тканину ми купили в магазині тканин. Завтра Міланка має шити подушку, тому, ну, якщо піде в школу, тому що вони зараз дистанційно працюють, вроді вирішується доля, чи будуть іти, чи ні. За пів метра віддала 82 гривні. Ось таку сіреньку, мені здається, що можна і дві подушки з такою пошити. Ну і ось в такому пакеті наповнювач синтепон, 50 гривень такий пакетик коштує. Приємний, м'якенький. Ну і, звичайно, швиденько по покупкам. Слухайте, взяла з переляку два огірки. Наскільки там тих суш, але я чогось вирішила взяти, вже ці огірки пробувала, вони дійсно смачні, але два огірки заважило на 84 гривні. Ой, це, звісно, капець. Так, ряжанку взяла в АТБ по 20 гривень. Взяла <laughs> три отаких упаковочки. Мілана взяла мілку капучино, вона дуже любить. Ось цей смачнючий молендам сир з грибами взяли. І холандер взяли звичайний такий сирок. Далі янтарний це я взяла для суш. Я люблю з ними, з цим сиром суші робити. Ферма два ось таких ось сирочки ванільних. Так, по 8 гривень ось такі снеки в АТБ від «Своя лінія». Якісь вони йдуть зі смаком кальмара з лимоном. Ага. Так, соєвий соус 56 гривень. Так, і взяли по акції ось великий сік, ось 1,93 літра. Це наш сік 65 гривень, це акційна ціна. Так, також на базарчику взяла два отаких от здорових лотки і меншеньких. Буду висівати петунію, мабуть, в середу. Так ми з мамою планували, ну побачимо. Лоточки взяла, два великих нам буде достатньо, розсіємо, а потім будемо пересаджувати в стаканчики. Так, Мілані взяла, дуже захотіла. І нам лікар радив всяке таке рибне їсти, тому що треба, не вистачає в неї цих мікроелементів, з їжею у нас дуже погано, але рибне вона любить, тому взяла мідії. Власне, ці суші в нас сьогодні організувалися. Взяла ось такі черевця риби червоної, вони також не дуже дорого коштують і смачні, але рідко бувають, цього разу були в рибному. Так, і взяла ось такий імбир 240 грамів. От, а листя норі в нас і Рис були. Тобто таким чином з легкої руки лікаря в нас організувалися сьогодні суші, друзі. <laughs> Тому не знаю, чим тих дітей годувати, але чимось треба годувати. Тому вже такі от різні варіанти придумуємо. Так, ну що, дорогі друзі, вийшли в мене ось такі на швидку руку роли. Всього 4 листочка норі було, і ось скільки і зробила суш. Так, імбир. І сюди налила соєвого соусу, щоб не розливався. У мене є і маленькі піалочки, але діти завжди розливають. Тому така в нас вечеря незапланована. Ще одне покажу вам блюдо наше, це таке якби десерт. Кукурузка консервована, ту, що я вам ось в покупках показувала. І додаю сюди масло і ставлю в мікрохвильовку. Трішки воно все розігрівається, потім візьму сир твердий, трішки таку потру. Ну, таке смачненьке, добра страва. Друзі, хочу показати вам покупочки. Щойно приїхала з міста. Заходила в аптеку, тому що Маркуша захворів, ну і Мілана також взяла сальтавір, але доросла дозування для маленьких немає. Ось, взяла бетаргін, тому що закінчився. І ось такий аквасолін спрей для носика. Обов'язково чистити потрібно нос. Так, далі. Зайшла в АТБ, взяла кефір 2,5%. Взяла дітям ось таку лактонію, вона зараз іде зі знижкою, цинк, вітамін С, Д3. І це, мабуть, забула, як називається ця квітка. Ехінацея, можливо, так. <clears throat> Взяла ось такі 4. Далі булочки дві, тріо смаків. Мені такі вони дуже смачні, ці булочки. Взяла дві булочки. Далі взяла попкорн. Хочемо сьогодні подивитися фільм зі смаком зеленої цибулі та сметани і зі смаком карамелі. Потім взяла ще два сочки дітям. А також дітям взяла Skittles. Ну, це все, Мілана, не одразу.
Ну, конечно.
Це буде потрошку.
Ну, ти що?
Потім ось така шоколадка. І також взяла кукурузку, своя лінія. Вона зараз іде в акції, і діти її люблять там з сиром, з масличком підігріти. Ну, така наші класощі такі. Такі покупки. Ще взяла ось такі чайки дітям 50 грам. Це рідкий чай.
Він може і гарячим, і прохолодним бути. Одна жіночка в нас в селі взяла, якось виходить з магазину, він дуже ароматно пахнув, і я захотіла спробувати такий чай. Апельсин, м'ята і з натуральним медом. Мені здається, що в сезон ось таких захворювань різних вірусних це буде класна штука. Взяла на пробу два чайки.
Лаймон.